Мене звати Людмила, позивний був якийсь час Фреймут, але він не прижився. Я служу в сотній бригаді вже третій рік. На посаді начальник господарчого відділення, ну це їдальня, і зі мною служить третій рік уже Гріджо. В перші дні війни кожен з нас думав, як допомогти армії, і, ну, і не кожен знав, як це зробити. Але так сталося, що в мене сестра і Швагро вони військові, вони жили в Маріуполі і привезли мені дітей. І я з ним витікала за кордон. Я знову не можу про це говорити спокійно. Ну, але пізніше стало трошки тихіше. і, ну, і Ми повернулися. І чоловік сестри сказав, що якось сказав, він вже був в сотій бригаді, що немає кухарів. У ну, мене жодної військової освіти немає. Ну, я погодилась, якось я перед перед війною була співвласницею кафе, і якби і, може я справлюся. І так вийшло і, після того, як ми приїхали з Італії, цей котик прибився. До мене до будинку, <гум> не знали, як його назвати. І ну, Придумали, що він сірий, племінники були в гостях і сказали, що давайте назвемо Гріджо, по-італійськи це буде сірий. Ну, бо ми в Італії були за кордоном, і якби ті враження італійські. Так він лишився Гріджо і я пішла в армію. Не було з ким лишити вдома його. Ну, ну, якби є родичі знайомі, ну, кота, кота тримати в хаті це треба його любити. Грі! <гум> ти негоднік. <гум> <гум> Ну, прийшла я в ТЦК і сказала, що я йду в армію, можу піти в армію, якби але мене кіт дома, а то я з котом. Ну і так посміялися, сприйняли за жарт, але воно так і було. Пізніше до куди ж його лиш? Вот. І так він зі мною вже спочатку ми були на Волині, а потім вже другу ротацію ми з ним на сході. Так само служить, їздить зі мною на службу ввечері додому зараз. Так, ми з ним служимо. Він мені допомагає морально, його всі побратими люблять. Як він на роботу не їде, то спитають, як ріджо на службі сьогодні, чи немає. От. Е, ну він став якби більш спокійнішим, може такий. Він був тоді, ще молодший котик такий. А зараз так. Видно, що прослужив. <сум> чи щасливий Гріджо? Ну, я думаю, що так. Принаймні, його життя не є таким скучним. І без якихось подій, а, і переїзди, і нові люди, і, ну, і любов всіх побратимів, і моя, звичайно. Я думаю, як коту йому повезло, а мені з ним. Впевненості в нашій перемозі мені додає знання людей, з якими я працюю. Я бачу, наскільки вони сильні, мужні, розумні. І ну реально є такі потужні люди. Ну, якби наше братерство, наша єдність, ну це якби дає нам віру, те, що перемога буде за нами. Перемогу відсвяткуємо з Гріджо.